Четвертий тиждень поспіль ми починаємо акценти з обстрілів Одеси та регіону. Четвертий тиждень поспіль Одещина потерпає від терористичних ударів зі сторони російських загарбників. Цього разу в ніч на 23 липня щонайменше 5 видів ракет всіх видів базування летіли на Одещину. Калібри, Онікси, Х-22, Іскандер-К та балістичний Іскандер-М. Сили протиповітряної оборони спромоглися знищити більшість ракет, проте частина з них влучила у центр міста. Ракети, що не змогли збити сили ППО, завдали руйнувань портовій інфраструктурі, житловим, у тому числі багатоквартирним будинкам. Було понівечено десятки автівок, а в багатьох будинках міста пошкоджені фасади та дахи, вибиті вікна. На Соборній площі російська ракета влучила у Спасо-Преображенський собор, який наразі належить до Української православної церкви Московського патріархату і є найбільшим храмом цього патріархату у місті. Удар був такої сили, що були пробиті два підземних поверхи, зруйновано вівтарну частину та ризницю. Також було пошкоджено будинок вчених, школу Столярського, зруйновано декілька житлових будинків на Преображенській та Військовому узвозі. Загалом пошкоджена 61 будівля, серед яких 28 пам'ятники, об'єкти культурної спадщини. На жаль, двоє людей загинуло. Ракетний удар, який завдала Російська Федерація по Одесі вночі 23 липня, призвів не лише до пошкоджень будинків, пам'яток архітектури та інфраструктури, але й до засудження дій окупантів по всьому світу. Так, посолка Сполучених Штатів Америки Бриджит Брінк наголосила, що такі дії Росії мають дати усьому світу зрозуміти, що ця агресія має значення всюди. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що вона та її уряд засуджують дії Росії проти України цієї ночі. Високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Боррель назвав масований удар по Одесі черговим воєнним злочином РФ, яка зруйнувала об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Спасо-Преображенський кафедральний собор. Посол Великої Британії Мелінда Сіммонс також наголосила, що у центрі Одеси, який постраждав від російських ракет, не було жодного військового об'єкта. Що цікаво, за 2 дні до цього жорстокого удару Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, тобто ЮНЕСКО, засудила попередні атаки на історичний центр Одеси. 21 липня на своєму сайті вони закликали припинити напади на культурні цінності, захищені міжнародними нормативними документами. Але, як ми бачимо, не в перший раз подібні повідомлення та заклики Росія повністю ігнорує.
До речі, на засіданні Ради безпеки ООН, що пройшло у середу 26 липня і було присвячене ситуації в Україні, Росія вирішила відмовчатися. За словами постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, Росія боягузливо вирішила не говорити на засіданні Радбезу ООН щодо нападу на Одесу.